Жодного, жодного нашого випуску чомусь так стається, не обходиться без інформації про Ірину Фаріон. Вона сьогодні знову на всіх передовицях руських пабліків повідомляє телеграм-канали та фейсбук-сторінки. А все через те, що вона скинула скрін з листом, який отримала із Криму. Завдяки цього скріну, де хлопець написав слова підтримки, те, що чекають українців у Криму, і він підтримує бажання і звернення Ірини Фаріон, що всі мають розмовляти українською мовою. Він написав їм, це Максим із Криму, студент, підтримав її позицію стосовно україномовних військових. Вона, в свою чергу, не приховала конфіденційну інформацію, внаслідок чого хлопця вичислили, затримали спецслужби Ф С Б.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять а, украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Так, це відео вже опублікували російські телеграм-канали. І, ну, можна бачити, що Ф С Б попрацювало із Максимом Глєбовим, і якщо дійсно там була група викладачів чи студентів, які чекали на повернення української мови в Крим, то напевно, що вони теж тепер залишаються завдяки Ірині Фаріон під загрозою. Ну і, до речі, стаття Кримінального кодексу, по якій Фаріон дуже швидко мали б притягнути до відповідальності. Сподіваємося, що на підставі моніторингу медіапростору поліція сьогодні відкриє кримінальне провадження, а тим часом Ірина Фаріон ніяк не реагує, аж шпацирує вулицями Львова.
Шановне панство, як ся маєте? Я нагадую вам, що в понеділок ми стаємо до праці і аналізуємо далі таку дуже важливу частину мови, як числівник, розглядаємо її саме в контексті Сполучення числівників з іншими частинами мови, тобто аспект культури мовлення, а також виходимо ще на інші синтаксичні речі. Дякую вам всім за цю колосальну підтримку, яку я отримала від вас впродовж цього тижня. Наступний тиждень наша боротьба триває, вона буде ще яскравіша, ще прекрасніша і, без сумніву, переможна. Дякую вам, вже до зустрічі в понеділок, як завжди, о дев'ятнадцятій годині. Дякую.
А поки Ірина Фаріон шпацирувала Львовом, потім, звичайно, знову добралася до свого телеграм-каналу, де почала лити дуже багато бруду на всіх, омбудсмен України Дмитро Лубінець звернувся до С Б У щодо Ірини Фаріон за фактом розголошення конфіденційної інформації студента з тимчасово окупованого Криму. Дмитро Лубінець написав: персональні дані в умовах війни – це не абстракція, а захист життя і свободи. восьмого листопада Ірина Фаріон опублікувала скриншот електронного листа з відкритими персональними даними студента з Криму. А вже сьогодні стало відомо, що юнаком займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом Російського Міністерства внутрішніх справ. Народний депутат Верховної Ради сьомого скликання мала б знати про важливість захисту персональних даних. Однак ця людина публічно надала прізвище, ім'я, місце навчання хлопців, які дали змогу росіянам ідентифікувати цього студента. До того ж, не є таємницею факт тиску окупаційної адміністрації у Криму на людей, які дотримуються проукраїнських поглядів. Про це також повідомляють і правозахисники, і медіа. Однак це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця, повідомляє Лубінець. А це може мати і вже має наслідки. Це не тільки втручання у приватне життя особи, але і спричинена загроза особистої безпеки та життя студента. Втім, вона з одного боку вчиняла кримінальний злочин, з іншого боку підіграла окупантам, і результат очевидний. Тож у зв'язку з фактом розголошення конфіденційної інформації звернувся до Служби безпеки України для належного реагування, аби дії громадянки України проаналізували належним чином і надали юридичну оцінку. Ніхто не повинен нехтувати безпекою наших громадян, повідомив омбудсмен. І ще одна реакція на цей раз від постійної представниці президента у Криму Таміли Ташевої, яка назвала злочином оприлюднення цієї інформації Іриною Фаріон і пообіцяла притягнути її до відповідальності. Це ницість і злочин викладати на загал повідомлення від людини, яка пише тобі з тимчасово окупованої території. Я щодня спілкуюся з такими громадянами з Криму. Ми в представництві президента України в Автономній Республіці Крим здійснюємо системний моніторинг так званих судів над нашими громадянами, які своїми діями дискредитують Збройні сили країни-агресора. Зараз знаємо про щонайменше п'ятсот тридцять п'ять таких дискредитацій, заявила Ташева. Ну а у телеграм-каналах, а також у соцмережах Ем, ті люди, які засуджують дії Ірини Фаріон, закликають оголосити флешмоб «Заберіть Фаріон Телеграм» або «Заберіть, відключіть Фаріон е, інтернет». Якщо